Попит на страхування нерухомості у Дніпрі за час активної фази бойових дій збільшився. Про це нашим кореспондентам розповіла директор з продажів регіонального підрозділу страхової компанії «Брокбізнес». Не дивлячись на те, що компанія поки що не страхує майно від наслідків воєнної агресії, останнім часом до них звертається все більше і більше клієнтів.
Попит зростає по мірі того, як до нашого міста приїжджають люди, які залишилися без домівок, беруть квартири в оренду. Це важливо, і попит на страхування зараз іде по програмі «Квартира в оренді експрес». Тому що люди, котрі здають в оренду своє житло, намагаються уникнути якихось ризиків.
До компанії для страхування майна звертаються як фізичні особи, які здають в оренду квартири, так і агентства з нерухомості. Стандартний поліс покриває широкий спектр побутових ушкоджень.
Наша компанія розробила такі, таку пакетну програму, туди входять можливі, всі можливі ризики. Це вибух, пожежа, стихійні явища, протиправні дії третіх осіб.
На жаль, на сьогодні у Дніпрі стандартний страховий поліс не покриває пошкодження майна внаслідок збройної агресії Росії. На відміну від Києва, де вже близько місяця пошкодження від ракетних обстрілів входять в перелік страхових випадків. Але представник компанії розповіла, програма страхування майна від воєнних ризиків наразі розробляється. Діяти вона почне, скоріш за все, на початку наступного року.
Скоріш за все, ми розпочнемо страхувати іменно ризики воєнних дій з січня дві тисячі двадцять третього року. Зараз ми страхуємо воєнні ризики тільки по каско, це страхування наземних транспортних засобів.
В компанії є декілька варіантів страхових полісів. Мінімальний внесок для нерухомого майна складає триста п'ятдесят гривень на рік.
Мінімальна вартість полісу складає триста п'ятдесят гривень на рік. Туди входить мільйон, це страхова сума, і ліміт сто тисяч на один випадок. Максимальний дві тисячі двісті гривень, там покриття два з половиною мільйони і ліміт на одну послугу, на один страховий випадок триста тисяч.
Сергій Логутенко, експерт з ринку нерухомості та відомий дніпровський брокер, вважає, що страхування житла в теперішніх умовах просто необхідно тим, хто здає в оренду свою нерухомість.
Зараз це дуже потрібно, тому що у орендаря дуже маленькі кошти. Зараз далі йде війна і все відчутніше відсутність коштів на сплату оренди. До війни була модель, коли орендар платив гарантійний внесок. Він рівнявся місячній орендній платі. А виходячи з того, що війна і грошей мало, я пропоную змінити цю формулу, не брати гарантійний внесок. А в нашому випадку Е, Немає гарантійного внеску десять тисяч, але є поліс на мільйон і виплата на сто тисяч. Тому це орендодавцю вигідніше і нема проблеми виясняти, хто винен.
Наразі Сергій дарує страхові поліси усім своїм клієнтам. При цьому з орендаря ніяких доп. Виплат за це він не бере.
Я прийняв таке рішення, що з орендаря під час війни, з людей, які приїжджають, виходячи з військової ситуації, я відсоток не беру. Я беру свій відсоток з орендодавця кожний місяць десять відсотків на протязі дії договору. Вартість при цьому не збільшується ні для кого, тому що поліс страхування на рік на мільйон коштує триста п'ятдесят або шістсот гривень. І тому я з своїх відсотків, які я отримую, купляю і дарую цей поліс людям. Орендар не, взагалі не платить не за страхувальний поліс, не за мої послуги.
Тобто, страхування нерухомості – це наразі доволі популярна послуга. Вона особливо вигідна для тих, хто здає своє житло в оренду. На жаль, поки що страховий поліс не покриває витрати, пов'язані з воєнними діями. Але, як запевняють у страховій компанії, вже через кілька місяців такі пошкодження увійдуть до списку страхових випадків у Дніпрі.